Захисту Божого. Багато людей сперечаються зараз, що існує пекло. Але щоб уникнути таких суперечок, насамперед потрібно звернутися до Слова Божого, бо це є єдиний непохитний авторитет для всіх людей на землі. І Слово Боже пояснює нам, що Ісус Христос приходив на цю землю і наводив приклад людям із народу Божого, які деякі з них не вірили в те, що пекло існує. То Ісус Христос довів прикладом про багатія і Лазаря, що вони обидва були з Божого народу. І один за свої вчинки потрапив до пекла, а другий до раю. І в пеклі він бачить безвихідність свого положення. Він просить Авраама, щоб той сказав, послав ангела до братів його, які живуть так само безбожно, як він. І щоб вони не потрапили в це місце мук. То, як ви думаєте, якби не існувало пекла, приводив би Ісус Христос такий приклад? Зверніться до Слова Божого. Слово Боже – це єдиний критерій, це єдина істина, яка вказує на те, що це дійсно існує.